Всіх вітаю, друзі! З вами канал Planetavto Energy. Як ви знаєте, китайці зробили величезний крок вперед на зустріч новим технологіям. Зараз вони світовий лідер із випуску електрокарів. І я вважаю дуже правильним рішенням орієнтуватись саме на цей ринок. Honda теж так подумали і випустили оцю модель, яку ми сьогодні поглянемо детальніше. Поїхали! Та перш ніж почати, друзі, підписуйтесь на телеграм-канал Planetavto Energy. В нас зібрана купа електромобілів з ринку Європи, які ви маєте можливість придбати вже зараз, або просто можете цікаво провести свій час ввечері, переглядаючи доступні варіанти. Посилання на канал, звичайно, залишаємо під цим відео. Honda випускає цю машину разом із лідером китайського ринку, компанією Dongfeng. По суті, вони впровадили найкраще рішення із тієї і з тієї сторони для того, щоб розробити максимально бюджетний автомобіль під значком Honda, але по суті з китайською начинкою. Я не можу сказати, що вийшло погано. Насправді, якщо вже враховувати відгуки власників, модель випускається буквально з двадцять другого року, їй лише рік, але якийсь фідбек вже існує. То можна однозначно сказати, що машина видалась досить надійною, а максимально цікавою з точки зору технологічних рішень за свою вартість. Ну і якщо торкатися теми останньої, то це всього лише двадцять три-двадцять п'ять тисяч доларів. От уявіть собі, що подумають інші люди, коли ви на роботу чи до свого під'їзду приїдете на, по суті, новенькому електрокарі від Honda. Більшість людей буде думати, що ця тачка коштує тридцять п'ять-сорок тисяч доларів, але ціна майже вдвічі менша.
Night after amazing night.
І це дуже сильно вирізняє цю машину на фоні інших. Подивіться на цей передок. Машина виглядає суто як китайць. От з позиції дизайну жодної схожості взагалі з модельним рядом Honda. Є отакі цікаві, наче і фари, є оці сріблясті елементи. Виглядає непогано, дорожче своєї вартості, але точно це все більше заслуга китайців. Збоку машина виглядає не дуже, але мені подобаються оці задні ліхтарі. Вони дуже нагадують ті, які встановлені на Lincoln Continental. А вибачте, це машина представницького сегменту. І дуже круто, що схожа фішка тут є на бюджетному китайському чи японському автомобілі. Також оцей от задній спойлер не несе ніякої функції, він суто декоративний, але виглядає цікаво.
Planetavto Energy.
Але що дійсно цікаво, так це технічні характеристики. По суті, ця машина має дві основних комплектації. В першому випадку у вас стоїть електродвигун, який дає можливість проїхати на одній зарядці чотириста двадцять кілометрів. А вже другій версії, більш круті, ви можете їхати п'ятсот десять кілометрів без жодної підзарядки. Уявіть собі, це в електрокарі за таку вартість. Насправді, якщо ви подивитесь на конкурентів, то приблизно такі самі технічні характеристики зустрічаються лише в машинах від тридцяти тисяч доларів. Знову ж таки, це досить сильно вирізняє Honda поміж інших. Щодо саме потужності та динамічних якостей, ну, все досить стандартно. Тобто тут близько двохсот кінських сил і розгін до сотні приблизно за сім з половиною секунд.
Чи вистачає цього для звичайної людини? Я думаю, більш ніж. Проте, звичайно, якщо ви хочете щось крутіше, то варто вибирати вже і по вартості вище. Щодо саме надійності, я не знаю, як ця машина буде поводити себе через декілька років. Досить вірогідно, що вона просто буде приносити багато хлопоту, тому що, по суті, розроблена з китайцями і як не крути, а довіра до китайських брендів і досі лишається не на найвищому рівні, саме через позиції надійності та подальшого ресурсу. Але з іншої точки зору, ну ми не знаємо, як це буде однозначно, тому лишається лише перевірити це на практиці. А яка ваша думка, друзі? Чи буде ця машина ламатися через п'ять-десять років, чи вона буде служити вірою і правдою через те, що тут значок Honda? Тепер, друзі, коли ми з вами в салоні, є можливість подивитися, що вийшло у китайсько-японського суббренду. Як бачите, тут все в целофані, тому деякі деталі може бути не видно, машина зовсім нова. Проте однозначно можу сказати, що по якості матеріалів, ну, не найкращий рівень. Тут у нас жорсткий пластик, від цього ми нікуди не дінемось, проте є і увага до деталей. Наприклад, тут, як бачите, така от синьо-біла строчка, вона приємно зроблена. Тут, в принципі, одна вже центральній консолі досить приємні на дотик матеріали. Але цікаво те, що тут реально багато різних фішок. Бо на дверних картах поміж звичайних електросклопідйомників та електрорегулювання дзеркал є ще й функція їх складання, а також блокування замків та підняття скла для заднього ряду. Щодо самої якості керма, ну воно жахливе взагалі. Ну мені максимально неприємно тримати його в руках, бо це все пластик. Вони не могли навіть зробити його якимось м'яким чи оббити все це в шкіру. Ну і оця от кнопка на по центру, да, яку ви нажимаєте для того, щоб машина посигналила, виглядає так, що її можна ніби отак рукою трішки дьорнути, відірвати і все. Проте на кермо вивели клавіші регулювання мультимедіа, хоча тут, я так розумію, можуть бути клавіші круїз-контролю, але просто в цій комплектації про це не подумали. Він тут не передбачений. Під кермом є клавіші включення парктроніку, мене радує, що вони тут є, та регулювання висоти фар. Все інше стосується зарядки. Повністю, знову ж таки, все управління зроблено тут, на цьому екрані. Я вже неодноразово чув від багатьох автоблогерів, журналістів, те, що не потрібно робити повністю всі функції без кнопок. Ну, якщо до цього йде майбутнє, то це погане майбутнє.
Окей.
Тут зробили цілих дві кнопки, і вони відповідають за переключення режиму обдуву на лобове скло та за обігрів заднього скла. Досить дивно, чесно кажучи, я би зробив ще якісь кнопки, наприклад, по клімату, регулювання температури, але ні, все це отут на екрані. Отут під низом є такий невеличкий відсік, сюди можна покласти телефон, це бездротова зарядка. Я не знаю, чи є зараз на сучасних андроїдах ці бездротові зарядки, але знаю, що айфони в Китаї не самі популярні телефони, тому що там велику увагу приділяють розвитку місцевого бренду, і я не знаю, чи є взагалі в цьому доцільність, ну, але може на майбутнє. Також є коробка передач, як бачите, вона зроблена виключно кнопками, Досить зручно, звикаєш до цього за двадцять хвилин. Ну а поруч з водієм теж клавішами зробили переключення режимів поїздки, а також включення ручника. Як бачите, задній ряд у нас весь в обгорці. На жаль, я не можу знімати ці всі моменти, тому і не маю можливості показати, наприклад, підлокотник. Проте загалом тут досить багато місця. Я думаю, що навіть людина зі зростом там метр дев'яносто буде почуватися тут комфортно. Є своя підсвітка, не знаю, наскільки це важлива опція. Ну і такі невеличкі кармашки для зберігання усіляких дрібничок. Все. Також є підлокотник, на жаль, я його не можу розкрити, але думаю, що там є два підстаканники, я це бачив на картинках. І це досить зручно, як для машини такого сегменту.
Planetavto Energy.
Ну і, звичайно, я не можу не торкнутися теми багажнику. Як бачите, це одна із головних фішок моделі, тому що він величезний за простором. Тут близько чотириста п'ятдесят літрів, він зручний для завантаження якихось речей, валіз сюди. Тут є такі невеличкі відсіки, куди можна покласти якісь дрібниці, щоб вони не літали по салону. Є ключечок, є підсвітка. Все, більше нічого немає. Тож давайте подивимося, що машина собою представляє на дорозі, проїдемося на ній, а далі будемо робити висновки. Ну що, друзі, сидимо тут, ми всюди все в целофані. Знаєте, таке враження, що ми когось різати тут будемо <laughs> чи розчленяти, ну але такі реалії. Машина нова, насправді навіть запах, знаєте, є оцієї нової тачки, коли ти тільки сідаєш в неї в салоні. Щоправда, от немає відчуття, що ця машина випущена лише вчора. Тобто, що однозначно можу зразу сказати як плюси, те, що вона досить висока і в неї непогана, як для електромобіля, плавність ходу. Тобто за різними ухабами, ямками вона справляється добре. А, особливо не відчуваються стики. Знаєте, коли дорога якась бетонка, то ти їдеш ніби просто по асфальту. Незважаючи на те, що це а-ля Honda, але ну все одно є в цій машині от все від Китаю. Знаєте, навіть оцей логотипчик тут по центру виглядає як якесь Geely. Ну, я маю на увазі по якості і принтовці. Також тут все меню на китайській мові. Ну і загалом, коли ти розумієш, що ця машина, вона орієнтована на ринок Китаю, то вже зразу враження стають гірші. Проте загалом нічого поганого сказати не можу. Те, що Honda, вона орієнтується на ринок Китаю, ну це непогано, тому що китайці зараз зробили великий крок вперед, щоб розробляти класні електромобілі, і Honda переймає цей досвід.
Planetavto Energy.
Тепер, коли ми на цій тачці проїхались, можна робити якісь висновки. Загалом можу сказати, що машина – це, по суті, китаєць. Є тут лише значок від Honda, можливо, якісь технології, але по факту все інше робив концерн Dongfeng. І, по суті, ви просто купляєте китайця в зовнішньому вигляді від Honda. Для того, щоб, можливо, понтанутись, можливо, просто для якоїсь внутрішньої підстраховки, але це нічого не змінює. Як машина поведе себе через декілька років, там п'ять, десять, чи буде вона ламатися, чи буде вона поводити себе жахливо з позиції глюків електроніки, Я не знаю, не можу рекомендувати, не можу сказати нічого поганого. З іншої сторони, хоч якість матеріалів і жахлива, але досить велика кількість опцій, просторий салон, в якому можна зручно розміститися всією родиною, ну і стильний дизайн. Тому, можливо, можна і взяти, якщо ви берете не на довгострок, а там на п'ять-сім років. Думаю, за цей період нічого жахливого принаймні статися не повинно. З вами був канал Planet Auto Energy.